Це не токсичний клей, яким можна склеювати побитий посуд і потім з нього їсти, бо він не має нічого шкідливого. І я вам зараз покажу, як його зробити. Спочатку чищу зубчик чесничку, чавлю через прес, а тепер через марлю буду проціджувати чесник, щоб отримати сік. А тепер до чесникового соку лише білок. Змішую.
І ось тут починається магія і найкропіткіша робота. Часниковий сік з білком потрібно змішувати так, щоб не було піни. І обов'язково переконатися, що краї посуду, який ми будемо клеїти, чисті і не вологі. І ось на ці краї, які ми будемо склеювати, обережно нанести нашу суміш часник із білком. Акуратно стик в стик з'єднати ці частини і зверху промастити ще трошки цією сумішшю. Зовні і зсередини. Наголошую, що такий клей зберігати не можна, його потрібно зробити і відразу використати. А тепер перевірте, чи всі краї правильно з'єднали, і зафіксуйте це все резинками. Ось ці деталі не можна рухати мінімум 30 хвилин, а краще навіть годину. Так, через 30 хвилин деталі вже всі склеяться, і ви зможете це перевірити. А повноцінно користуватися таким посудом і мити його можна вже через добу, не раніше. І ось ще показую таку деталь, яку я склеїла. Тут більший обсяг, і теж цей клей все чудово склеїв. Взагалі це дуже старовинний спосіб склеювання, але в Китаї я його побачила вперше. І там побачила, що потрібно додавати часник.
Тримається все дуже-дуже міцно. Клей дуже міцний, так що користуйтесь на здоров'я.